Ми підійшли допомогти пенсіонеру підготувати документи на отримання земельної ділянки в порядку безоплатної приватизації. Що нам потрібно зробити? Ми звичайні мешканці міста Ужгорода, це Марія Михайлівна, я Олександр, активіст громадський. Хочемо сформувати документи і з'ясувати, як на практиці працює оця ося штукенція.
А є у вас графічні матеріали?
Є графічні матеріали.
Я вам даю заяву.
Допоможете нам?
Да, будь ласка.
Супер.
Заявочка від руки пишеться.
Добре. Вам би ще тут такий столик, щоб можна було десь опертися.
У нас тут центр надання адмінпослуг Т К тільки консультації надається.
Поняв, поняв.
Тут заявочка, тут перелік документів.
Угу.
Заяву я вам дала, копія паспорта ідентифікаційного копія витягу
Є. Немає.
графічні матеріали, копія закону документів.
Немає.
І
Немає. Угу, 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 угу. Поняв. А питання таке, кадастровий план викопіювання. У нас любий графічний матеріал.
Немає графічний матеріал.
Добре, з цим ділом ми заповняємо і куди йти?
Центр надання адмінпослуг.
Туди, дякуємо вам. І інформацію по цьому, по, е, значить, повністю напишемо Крьока Марія Михайлівна.
Так, через Й. К, Р, Й, О, К.
Марія Михайлівна.